Привіт, друзі! Сьогодні у мене день такий, я прийшла з роботи на половині дня, тому що сьогодні свято. Сьогодні ну, другий день Різдва, і я хочу запекти собі запіканочку. І хочу вам показати, як я роблю творожну запіканку, дуже корисну для їди. Не ту, що там в інтернетах є різні, різні такі рецептики. Я придумала, ну, пекла-пекла кожен раз, інгредієнти клала різні, і от то, що мені смакує, і то, що полезно. Дивіться, творог я беру для запіканки з магазину. Тут 628 грам, чи скільки там, не бачу. 628 грам. Тому що з ринку домашній творог, він дає зернистість більшу. І туди в запіканку треба додати тоді муку, крохмал, те, що не потрібно нам їсти в організм. І сахар, цукор. В цій запіканці цукру не буде. Так, давайте я візьму зараз. Дивіться, ножнички розрізаємо. Розрізаємо цей творожок. Так, дивіться, друзі. Так, кладемо творожок 600 грам в миску. Так? Так, тепер 3 яйця. Цукор ми не кидаємо. Так як я цукор півроку не їм, появилося таке в організмі ну, чувство, що я тепер починаю відчувати сладость продуктів без цукру, ті, які натуральні, наприклад, фрукти, овочі і так далі. Коли я перестала їсти цукор і здобрюю якби сладость із ізюма получаю. І я його чувствую, і мені достатньо оцеї сладості в творогу без цукру. Це дуже класно. Ви попробуйте теж, це дуже хорошо. Так, я цей сир, творог підсолюю. Обов'язково підсолюю. Так, і ще ми використаємо лимончик. Дивіться. Лимончик потрібно натерти на терточку цедру. Ось так. Адже якщо додати чисто сок, він не дасть того смаку, який дає цедра лимона. Цедра лимона от дійсно пахне лимончиком і чувствується лимон іменно в творогу. Треба небагато і трішки, трішки видавимо соку. Отак от. Зараз ножичком його.
Так, трішки соку. Так. І остальне кинемо лимонну цедру. Так, ось так, дивіться. Вона буде попадати. Десь ізюм, десь цедра, і буде класний запах, вкус. Так, тепер я підготувала форму, ось таку, дивіться, вирізала таку бумажечку, щоб дно мені не прилипла ця бабка. Більше ми нічого не кидаємо, ні манку, ні сахар, ні муку, ні крахмал. Більше нічого. Така запіканка добра виходить тільки з магазинного творогу. Запам'ятайте, він в'яжчий. Так, перемішуємо. Не треба міксером нам тут мішати. Не треба таку робити запіканку, прям до піни її збивати. Вона виходить така сочна всередині, коли випечеться і вже постоїть, коли холодна, вона виходить всередині така мокра. Дуже-дуже приємно їсти з чаєм. Кусочок такого творожку і чай чорний з лимончиком. Так смакує, спробуйте. Дивіться, так, що ми маємо? Переколотили це все суміш цю. Недовго я його тут місила, недовго. Тепер викладаємо цю всю суміш в цю форму. Ось так. Нічим ми не змащуємо форму, не потрібно. Так, вирівнюємо бабку отак от легенько. Все, закладаємо в духовку. А, ще треба закриваємо нашу форму ось так фольгою, щоб не запеклася зверхи. Трошки треба врізати тут. А, давай обірвемо так. Ось так форму і кладемо в духовку. На середню температуру повинно пектися краще довше, ніж скоріше на великому вогні. Кладемо в духовочку. Друзі, випеклась моя бабка. Дивіться, дотик. Гаряче. Давайте ложечкою. Давайте ложечкою. Дивіться, тверда-тверда. Де ложка прям так. На маленькій температурі я довгенько, напевно, з годинку я тримала. Ну, ось так. Давайте зараз будемо чекати, хай вона вистигне. Потім я вам покажу, як вона нарізається. Так, друзі, ріжемо.
І ось такий сирок у нас получився. Дивіться. Дуже смачно. Візьмемо кусочок отак от. Хороша структура. Тримається кучки. На смак сольоно-солодкий за счет ізюму. Приготуйте собі такий сирок. Це дуже-дуже смачно. Друзі, пока-пока!